Це стосується твого брата.
Він вбив мою маму?
Він це зробив. Тоді ти і витягнув її мізки?
Так, я трохи пограв з ними. Потім я зайнявся сексом з її трупом.
У залі суду тиша. 18-річний Кевін Девіс щойно почув вирок – довічнеув'язнення. Його сестра Дезері дивиться просто в очі. Ти забрав єдину людину, яка тебе підтримувала та турбувалась про тебе. Ти зовсім сам. Кевін лише знизує плечима, байдужий, мов камінь. На лаві для свідків сидить його дідусь, Клайд Гіл, сивий з мокрими від сліз очима. Я не знаю, що тобі й сказати. Ти вбив свою матір, так просто не роблять. Девіс посміхається, клацає кісточками пальців і мовчить. На екрані відео, яке вони щойно переглянули. Його зізнання, історія про те, як він посварився зі своєю матір'ю 50-річною Кімберлі Гіл у квартирі Корпус Крісті, штат Техас. І як він її максимально жорстоко позбавив життя. Він прийшов у поліцію сам. Девіс сказав детективам, що мав намір виїхати з міста на велосипеді. Але замість цього залишив велосипед біля залізничних колій. Він пішов до будинку при дорозі та попросив там подружжя зателефонувати 911, бо він когось убив. Присяжним знадобилося менше години, щоб винести рішення. Довічне без права на помилування. А потім останні слова діда: «Ми більше не побачимось». І двері за Кевіном зачинилися. Те, що сталося того вечора, важко пояснити логікою, але Кевін Девіс не намагався виправдовуватися. Навпаки, він хотів, щоб його почули. Його допит став одним із наймоторошніших відео, які коли-небудь записували поліціянти Техасу.
Ми зараз працюємо над однією справою, це стосується твого брата.
Він вбив мою маму?
Так, він це зробив. Коли востаннє ви її бачили?
Вона писала мені минулої ночі.
О котрій годині?
Вона сказала, що вони з Кевіном посварилися. Він поводився зневажливо, говорив жорстокі, образливі речі. Вона сказала, що подзвонить мені, коли почуватиметься краще після цього.
Ішла реклама, здається, eHarmony чи якогось іншого сайту знайомств. І він раптом ні з того, ні з сього каже: «Так, мам, ти просто здалася в коханні». А вона відповіла: «Ні, Кевіне, я не здалася. Але навіть якби я хотіла знайти кохання і не змогла, я все одно не змогла б нікого запросити додому, бо ти тут». І от, власне, це і є моя мама. Вона справді любить цього хлопця, розумієш? Вона просто... Це ж не те, щоб у них були якісь жахливі стосунки. Але в нього справді були проблеми в соціумі. Він ніби від народження був іншим, мав серйозну форму СДУГ. У нього зовсім не було друзів. Його батько не дуже хороша людина. Брат деякий час жив у мене, а потім мама хотіла, щоб він повернувся до неї. Вона хотіла дати йому ще один шанс, мовляв, ми зможемо все виправити, якщо він просто почне ходити до школи і налагодить життя. Вона купила йому куртку за $100, знаючи, що він просто кине її на підлогу. Просто тому, що подумала, що йому сподобається. Вона справді піклувалась про нього, це не те, що їй було байдуже. Моя мама не жорстока, розумієте? Він часто зривався на неї, міг наговорити їй усякої нісенітниці. Кричав щось на кшталт «Відчепися, товста сука!» Розумієте? І вона просто приймала це все близько до серця, дозволяла, щоб ці слова роз'їдали її зсередини. Гадаю, вона просто була дуже розбита, дуже засмучена, а я лише намагалась її заспокоїти.
Він коли-небудь погрожував вбити тебе чи твою маму?
Ні, ніколи він такого не робив.
Ми скажемо тобі ось що. Ми нікому більше цього не розповідали, але він залишив кілька записок перед тим, як зробив те, що зробив. Ми хвилюємося за тебе, бо ти була у списку. Він планував вбити твою маму і вбити тебе, а потім втекти з міста.
Геть з глузду з'їхав. Моя мама не заслужила всього цього лайна. Як вона померла, ви скажете?
Якщо ти готова до цього, я можу тобі сказати. Він забив її до смерті.
О, Господи, він її бив?
Так, він бив її, поки вона не померла молотком.
І він сказав, що збирався вбити мене?
Так само, як і твою маму.
Ні.
Але він так сказав.
Чи можу я побачити його обличчя й очі?
Ні.
Привіт! Якщо тобі цікаво дивитись допити, не забудь підписатись на канал, поставити вподобайку і у коментарях написати свою думку про цю справу. Це дуже допоможе в просуванні каналу, тому що я не запікую, я не додаю цензуру, і, власне, через це в мене дуже часто ріжуться перегляди і відео не просувається в рекомендації. Для того, щоб такого не було, будь ласка, залиш в коментарях якісь свої думки про цю справу. Так ти підтримаєш український true crime. Приємного перегляду!
Ти раніше сказав, що хочеш розповісти правду про те, що сталося, і скинути з себе цей тягар. Ми готові тебе вислухати. Чому ти тут? Що сталося?
Ну, ви вже ходили в той будинок?
Has anybody gone to the house yet? Do you really?
Ходили, ми розуміємо, про що йде мова, але ми хочемо почути це від тебе. Починай з самого початку. Чому це сталося?
Якщо з самого початку. Я запитав у своєї матері дозволу померти, покінчити життя самогубством. Немає сенсу розповідати, чому саме я цього хотів.
Ні, це важливо. Розкажи нам.
Ну, мені набридло життя. Воно мені не подобається, мені не подобаються люди, мені не подобається жити. Це нормально, так буває. І через це я написав записку
Коли ти її написав?
в 6 чи 7 годин.
Сьогодні чи вчора?
Вчора.
І що сталося далі?
Потім.
Вона не погодилась?
Ну, типу, ні. Я обдумав це, а потім я планував вбити мою мати та сестру. Я завжди про це думав. Я, типу, трохи збочинець.
Це були фантазії?
Так, я фантазував. Але цього не сталося. Найкращі плани ніколи не спрацьовують, або той план, що я написав на папері. Це все тому, що вона вирішила, що їй це все набридло, і вона хотіла знову відправити жити мене до сестри. Тому я, типу, розізлився і зробив це.
Зробив що?
Я намагався задушити її шнуром від геймпада, відірвав його від моєї приставки.
Це не спрацювало, так? Де вона була, коли ти намагався її задушити?
Вона сиділа на дивані і дивилась телевізор. Нічого не вийшло. Вона почала кричати, і тоді я пішов в її кімнату, відкрив нижню полицю з правої сторони, дістав молоток, повернувся в гостьову кімнату, і так все й почалось. Вона досить швидко відрубилась. Спочатку вона намагалась прикидатись мертвою, але потім їй вже не потрібно було прикидатись.
Ти вдарив її молотком, коли вона сиділа на дивані в кімнаті?
Ні, спочатку я намагався її задушити, але коли це не вийшло, вона забрала кабель, а я побіг в її кімнату. Там я взяв молоток, повернувся в кімнату і зробив це.
Скільки разів ти вдарив її молотком в кімнаті?
Щонайменше близько 20 разів, але вона все ще була жива. Я відтягнув її до кімнати, думаю, ви це бачили. Потім засунув руку їй у голову, хотів відірвати їй мозок, вона все ще хрипіла.
То вона була ще жива?
Вона була ще жива.
І ти витягнув її мізки?
Так і покінчив з цим.
Ти користувався ножем?
Я збирався, але ні.
Куди ти бив її?
Бив її в голову. Все в голову, але, здається, і по руці попав, бо вона закривалась від ударів.
Коли ти переніс її в спальню, ти продовжив бити її там?
Так, щось типу того.
Тоді ти і витягнув її мізки?
Так, я трохи пограв з ними. Це було якось по-дурному, тому я дістав їх і зробив це.
І що ти зробив потім?
Потім я зайнявся сексом з її трупом.
Ти закінчив всередину?
Так.
Ти вже колись це робив? Займався з нею сексом?
Ні, це вперше.
Це твій перший раз?
Так, я позбувся цноти з трупом.
Потім ти перевдягнувся у ванній?
Так, я навіть прийняв душ, тому що мій, ну розумієте, це взагалі-то особисте, але так, мені треба було помитись. А потім я перевдягнувся.
А щодо твоєї сестри, як її звати?
Дезері Хілл.
Вона в порядку?
Вона в порядку, так.
Ти фантазував про її вбивство?
Так.
Ти писав про це в записці?
Взагалі так, але я передумав, бо наситився цим убивством. Мені здалося, що це буде вже занадто, це вбивство буде лишнім.
Після того, як ти вбив її, ти переконався в цьому, розчавивши її мізки, потім ти зняв з неї одяг, або вона вже була без одягу.
Я перетяг її туди, тримаючи за одяг. Взагалі-то це було непросто, вона досить велика жінка, важка.
Вона твоя біологічна мати.
Так, біологічна, а я схожий на свого батька.
Чому ти вирішив зайнятися з нею сексом?
Я завжди любив свою маму. Думаю, трохи по-хворому. Але така любов. Може, трохи ненависті, зовсім трохи.
В стилі Фрейда?
Фрейда, це як?
Ти раніше вже когось вбивав?
Ні.
Тільки фантазував про це?
Так, тільки фантазував.
Що тебе до цього привело? Розкажи нам про те, чому ти ненавидиш життя і хочеш покінчити самогубством. До речі, що вона сказала, коли ти сказав їй, що хочеш піти із життя? Вона сказала ні чи так?
Вона сказала, взагалі я дорослий чоловік, і якщо я щось вирішив, то вона не може мене зупинити. Вона взбісилась через це все, вона сказала, що не переживе цього. Вона хотіла, щоб я пішов, тому подзвонила моїй сестрі, щоб та мене забрала, і я зірвався на неї.
Через це ти розізлився?
Ну не зовсім, я просто знав, що мені треба діяти зараз або ніколи.
Ти давно про це думав?
Ще до підліткового віку.
Ти звертався по психологічну допомогу? Чи думав, що самостійно впораєшся з цим?
Ні, я ніколи не звертався по допомогу. Я приймав це як частину себе. Я цього не соромився, просто було те, що було.
Давай поговоримо про твої листи. Скільки ти їх написав?
Три. Одна була в кімнаті для гостей.
Кому ти її написав? Дезері, моїй сестрі, тому що я знав, вона хороша дівчина, але дуже чутлива. Я знав, що вона зійде з розуму, якщо побачить це все. Ти пам'ятаєш, що було в цій записці?
Тримай себе в руках. Поспіши. Може, вона ще жива, але я в цьому сильно сумніваюсь. Щось типу такого.
Але коли ти це писав, ти вже знав, що твоя мати мертва?
О, так, звісно, я це знав.
То ти написав, що твоя мама ще жива, щоб подражнити сестру.
Так, це моє хворе почуття гумору. Мені тоді здалось, що це буде смішно.
Друга записка була в кімнаті твоєї мами. Що було в ній, ти пам'ятаєш?
Спробуй наздогнати мене.
Вона була адресована поліції чи кому?
Я просто тоді був в дуже грайливому настрої, мені просто хотілося втекти, я хотів дізнатися, як далеко я зможу зайти.
Судячи з твоїх записок, ти хотів втекти з міста?
Так, я взагалі хотів поїхати зі штату чи щось типу того.
Але щось сталося? Ти опинився в чийомусь будинку?
Ні, як я казав, мій план був зіпсований, тому що мама сказала, що моя сестра приїде і забере мене. Типу, через пару хвилин їдь і живи з нею. І тоді я вирішив, що настав час діяти. Зараз або ніколи. А в той будинок я прийшов тільки, щоб скористатися телефоном. Вони задавали питання, і так як я користувався їх телефоном, то мав відповідати.
Де це було?
Зрештою, я опинився десь у глушині, в канаві.
Тут в місті чи за містом?
В Робстауні.
Як ти туди потрапив?
Половину шляху я проїхав на велосипеді, а потім я вийшов на залізничну дорогу, тоді я кинув велосипед в лісі і просто пішов по рельсах.
В Робстоун?
Так.
А потім ти куди пішов? Це був перший будинок, який ти побачив? Як ти знайшов цей будинок, щоб потім попросити їх скористатись телефоном?
Початково я планував просто бігти і бігти так далеко, як тільки можу. Але потім я почав просто плакати в лісі, типу, що ж я наробив? Я зрозумів, що ми цінуємо те, що втрачаємо, тому я знав, що моє життя закінчилось. Я хотів покінчити з ним на півшляху.
Окрім того, що тобі набридло твоє життя, що тебе сюди привело? Може, тобі хотілося комусь відкритись?
Думаю, так.
Ти хотів зробити одне, але твоє серце підказало вчинити інакше, вірно? Ти шкодуєш про те, що зробив зі своєю мамою?
В якійсь мірі так, але я б не став нічого міняти. Це правда дивно, я любив її, по-своєму.
Вона була з тобою грубою?
Ні-ні, вона була зі мною найкращою мамою.
Вона нічого поганого тобі не робила?
Взагалі ні.
Якщо я запитаю тебе, чим вона це заслужила, що ти відповіси?
Абсолютно нічим, я просто жахливий, мерзенна людина.
Як ти прийшов до того, щоб вбити її і займатися з нею сексом?
Як я прийшов до цього? Це прийшло з часом.
Може, це було через якісь ігри чи відео, щось, що повпливало на тебе? Чи ти такими іграми не цікавишся?
Щось дійсно надихало мене. Не думаю, що це дійсно через це, але це також мало вплив.
Ти читав якісь книги?
Ні, я більше дивився фільми. Взагалі, останнім часом я дивився багато моторошних закордонних фільмів, не популярних хорорів, а таких, які ви б, мабуть, не стали дивитися.
Ти віриш у магію чи чаклунство?
Ні. Це навіть звучить якось дивно.
Мені просто цікаво, бо те, що ти тут сидиш і розказуєш, досить незвично. Ти виглядаєш як звичайний хороший хлопець, ти не кричиш, мислиш раціонально, тому ми хочемо зрозуміти, що з тобою.
Ну, не дивлячись на те, як я її вбив. Я люблю більш художні способи вбивства, більш скрупульозні, те, як розрізаєш, нарізаєш на шматочки з такою турботою та любов'ю.
То звідки ти взяв молоток?
З її полиці.
Після того, як ти вбив її, ти просто залишив його там?
Так.
Тому що ми бачили молоток поруч з її тілом, це й було знаряддя вбивства?
Так.
На ножі була кров, але ти казав, що не використовував його, ти брав його в руки?
О, цей ніж. Взагалі-то так. Я брав його, щоб поковиряти їй мізки, але в мене нічого не вийшло, тому я вирішив просто їх витягнути руками.
В цей момент її мізки були вже ззовні, коли ти тягнув її.
Так, але вона все ще хрипіла, як дитина, і я її тягнув.
Скільки в тебе братів та сестер, чи тільки сестра?
У мене є зведений брат, але я давно його не бачив.
Він також живе в цьому місті чи ні?
Ні, не живе.
А твій батько, де він? Ви з ним спілкуєтесь?
Ні, він ідіот.
Ти знаєш, де він?
Думаю, десь у Форт Ворс.
В апартаментах, де ти жив з мамою, в тебе була власна спальня?
Так.
Записка, в якій ти написав план, що збираєшся вбити маму, вбити сестру і втекти з міста, ми знайшли її в одній з кімнат. Не там, де була твоя мама, а в іншій, це твоя кімната?
Так, великі штори та безлад – це моя кімната.
Але твоя сестра з вами не жила?
Ні.
Як ти навчався в школі?
Посередньо. Я ніколи не міг зібратись з думками, та й мене це не хвилювало. Думаю, з усіх занять я був успішним тільки в англійській.
А щодо спорту?
Ні, мені не подобається спорт.
Тобі не подобається грати в футбол? Я знаю, що ти не фанат, але...
Ні.
Ти комусь розказував про свої плани? Про те, що ти збираєшся зробити зі своєю мамою та сестрою?
Ні, але протягом багатьох років були знаки, коли я був маленький. Я був трохи тупіший, більш агресивний, я говорив різні речі, але, думаю, ніхто не помічав цього. Натяки були всюди, але вони моя сім'я. І вони вибрали не помічати таких речей.
Дозволь спитати тебе. Ким ти себе вважаєш? Я використаю грубе слово, але я не хочу тебе образити. Ти вважаєш себе психічно хворим? Божевільним? Ким ти себе вважаєш? Або ти думаєш, що ти в порядку і просто щось пішло не так?
Я не психічно хворий, маю на увазі, що я точно розумію, що я зробив. Знаю, що в традиційному розумінні те, що я зробив, неправильно.
Це була просто твоя фантазія, і ти хотів здійснити її?
Так, я погано себе почував, я типу задовбався.
І після того, як ти зробив це зі своєю мамою, ти хочеш ще вбивати? Втілити якісь інші свої фантазії. Як ти себе почуваєш?
Я прийшов сюди, щоб заплатити за те, що зробив. Тому, думаю, я продовжу говорити правду. Сказати чесно, я б точно знову вбив.
А як щодо нас? Думаєш, тобі б хотілося нас вбити?
О, ні, я не по чоловіках.
Віддаєш перевагу жінкам? У тебе є дівчина?
Ні, і ніколи не було.
Розкажи мені, як саме ти мрієш вбити жінку. Розкажи мені, як ти бачиш ідеальне вбивство.
Ну, це досить незвично.
Я не здивуюсь абсолютно нічому з того, що ти скажеш.
Я б надів гарний костюм, пробрався в її будинок, відключив би її хлопця. Я би приніс і для неї шикарне плаття, щоб вона була, як і я, гарно вдягнена. Мені завжди подобалось душити, але після того, як я помилився в минулий раз, думаю, щось велике та гостре було би більш надійно. І тоді я би міг, ну не знаю, обезголовити її. Я віддаю перевагу мертвим жінкам. Потім я б її нарядив, а потім би, мабуть, пришив голову назад, я би поїхав з нею в місто. Ця б ніч мені точно запам'яталась. А потім я би все спалив та втік.
Ти сказав, що позбувся цноти із трупом.
Так.
Можеш розповісти нам про це?
Ну, минулої ночі з моєю мамою.
Добре? Тобто ти мав на увазі свою маму?
Так.
До цього в тебе ніколи не було сексу?
Ну, я про це зараз не розказував, тому, мабуть, варто це зробити. Про це також є в моїй записці, припискою знизу. У нас була сіра кішка, Клер. Взагалі я почав душити її, а потім втопив, потім розчленував її і, ну ви зрозуміли, зайнявся сексом.
Тобто в тебе був секс з мертвою кішкою?
Так, я розірвав її, щоб мати змогу вставити в неї.
У тебе був колись секс із живою людиною?
Ні.
Займатись сексом із живими людьми тебе не збуджує, тільки мертві. Мертві люди, мертві тварини – це тебе збуджує?
Насправді це не принципово, в мене немає якихось стандартів чи моралей. Тіло є тіло, так чи інакше це просто шмат м'яса. Звучить грубо, але ні, це не принципово.
А що з бажанням завдати собі шкоди, ти все ще цього хочеш? Ти все ще хочеш вбити себе?
Ні, більше я цього не хочу, я хочу просто прийняти свою долю, і нехай буде, що буде. Для мене немає хеппі-енду.
Що ти думаєш з тобою буде, яке, на твою думку, буде покарання?
Як вирішить суддя, люди присяжні, я можу згнити, страждати роками або бути страченим, все, що вони вирішать.
На твою думку, на яке покарання ти заслуговуєш за вбивство мами та секс із нею?
Страждати та згнити у в'язниці, що є, то є. 100 років у в'язниці, добре і надійно.
Я захоплююсь твоїм розумом. Ти сидиш тут і не намагаєшся грати ні в які ігри.
Я прийшов сюди прийняти свою долю.
Дякую тобі. У тебе є що додати про те, що сталося, щось важливе, що нам потрібно знати.
Якщо ви хочете ще якихось подробиць, то ні.
Ти колись ображав свою сестру?
Ні, я цього не робив.
А когось іще?
Ні.
Тобто ти більше ніколи і нікого не вбивав?
О, ні, це мій перший раз.
Хочеш дізнатись, що буде з тобою далі?
Звісно, так.
Все просто. Тебе відправлять до окружної в'язниці поруч із твоїм містом. Тебе звинувачують у вбивстві, тож ти будеш доставлений до окружної в'язниці. Там визначать розмір застави і вирішать усі формальності. Якщо зможеш внести заставу, тебе випустять до суду. Якщо ні, чекатимеш суду там. На суді ти можеш заявити про свою невинуватість і дозволити присяжним самим вирішити, винен ти чи ні. Або можеш домовитися з окружним прокурором про угоду, просто зізнатися, отримати строк і не витрачати час присяжних. У складі присяжних має бути 12 людей, кілька чоловіків і кілька жінок. Але важливо пам'ятати, у кожного з них була мати, і вони навряд чи будуть тобою захоплюватися.
О, та я навіть не сподіваюсь, що люди добре про мене будуть думати після всього цього.
Але, як я і казав, я захоплююсь твоєю чесністю, ти був відвертий з нами і не намагався нам брехати, ти повів себе як чоловік, ти прийшов сюди і прийняв це все як чоловік.